Вітаю! Продовжую вам розповідати про вправи з авторського курсу «Дикція-це творчість». Якщо хочете, до речі, позайматися індивідуально, welcome, я вас чекаю. Побачимося, зустрінемося, обговоримо, чи онлайн, чи офлайн, немає значення. Отже, сьогодні акцент на губи. Мене питали, як в мене це виходить, я говорю відразу. Це насправді кожноденна робота над собою. Тут є м'язи, і вони повинні працювати. Бо якщо в нас якась частина губ не працює, у нас виходить або така розмова, або така розмова, або така розмова. Тобто, ви розумієте. Отже, проста, але дуже ефективна вправа. Складаємо губки в поцілунок. Чим більше стягнемо, тим краще. І просто робимо звичайну просту вправу. 5 догори, 5 донизу. І коло. Якщо дуже болить. Вперед у вас будуть прекрасні, накачані губи.